Коли краса – це не просто зовнішнє, а ще й ароматне задоволення. Сьогодні відкриваю ананасове мило від THALIA. І одразу відчуваю, як солодкий, соковитий аромат літа наповняє кімнату. Це не просто мило, це натуральна турбота без жодних шкідливих компонентів. Воно ідеально піниться, огортає шкіру м'якою хмаринкою, очищає і при цьому живить. А ще ананас у складі ніжно відлущує і оновлює шкіру, а вітамін Е зволожує. Відчуття, як після догляду в спа, але дома. Шкіра м'яка, зволожена, без натягнутості. Аромат просто м-м, тримається довго. Я обрала натуральний догляд із THALIA. Хочеш такий самий догляд або побудувати на цьому свій бізнес? Я тут, щоб допомогти.